Вітаю всіх! До цього я знімала відео із виведенням на $15, і як багато хто вже помітив, курс був досить вигідним. 300 тисяч бронзових монет – це $15 мій останній вивід. Але зараз навіть мені з великою кількістю запрошених людей за моїм реферальним посиланням просто неможливо швидко заробити хоча б $5, оскільки необхідно постійно прокачувати шахти, щоб не зупинився майнінг, придбати ресурси та інші деталі. Лохотрон? Ну, дивлячись, як розуміти це слово. Сайт гроші виплачує, але умови та правила побудовані так, щоб обманювати користувача. Вкладати свої гроші не можна у подібні проекти, прибутку він не принесе. Цей сайт назвати способом заробітку не можна. Це просто гра, безкоштовна гра для тих, кому після роботи немає чим зайнятися. Прибутку не буде, на жаль. Ну, може, за півроку вийде заробити нещасні $4 або взагалі $1. Якщо ви поповните гроші на баланс, то не заради прибутку, а заради перемоги над іншими учасниками. У жодному разі не вносити свої гроші на подібні проєкти. Профіту ви не побачите. Як я розумію, це лохотрон. Чи буде він скамом, не знаю. Є ймовірність того, що сайт може працювати кілька років, дуже довго існувати та обманювати людей. У мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням, перевіряю на виведення сайти, показую свої результати. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так от, для того, щоб поставити $1 на вивід, необхідно мати на основному балансі 1 мільйон бронзових Goblin X. А до подібного результату дійти без вкладень і без рефералів майже нереальний процес. Навіть із рефами дуже непросто. Треба прокачати аккаунт до того моменту, щоб за день я отримувала мільйон монет і $1 в день. Це ще куди не йшло, такий прибуток непоганий. Для цього потрібно дуже багато часу, можливо півроку, щоб досягти подібних результатів. Але якщо вкласти гроші і немало вкласти, тоді можна набагато швидше заробити, але я вважаю, що це того не варто. Потім півроку ці гроші відбивати, заробітку ніякого немає і немає гарантії того, що сайт буде довго працювати. Я зараз в день заробляю 55 тисяч.
монет, і це дуже мало. Ось така інформація. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною, залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати.